Принцип, який ви назвали першим, шостий принцип контексту, появився зовсім недавно. Але ви його називаєте першим. Чому?
That because that's a very good question. And what we realized is that every farm and location is a little bit different, and the operators, the land managers, the farmers, they have a little different context.
Це дуже гарне запитання. Ми зрозуміли, що кожна ферма і кожне місце трохи різні. І ті, хто працює на землі, механізатори, менеджери, фермери теж мають різний контекст.
I tell people, for instance, my context way back thirty years ago when I was far in debt is a lot different than my context now when I don't have any debt.
Я, наприклад, кажу людям, що мій контекст тридцять років тому, коли я був глибоко у боргах, сильно відрізняється від мого контексту зараз, коли в мене немає боргів.
Okay, I'm gonna manage things a little differently because now I have the money to do so.
Гаразд, я буду керувати справами трохи інакше, бо тепер у мене є гроші для цього. Тоді я керував по-іншому, бо не мав грошей.
Back then, I didn't have the money. My context is different now.
Зараз маю і можу діяти інакше.
A beginning farmer may not own land.
Початківець-фермер, наприклад, може не мати власної землі, не мати капіталу і мати багато позичених коштів.
They may not have uh, much money. They might have a lot of borrowed debt. Their context is different than the manager who does have everything paid for.
Його контекст зовсім інший, ніж у менеджера ферми, який має все оплаченим.
Okay. The other thing is location is a context.
Крім того, контекстом є і місце. Я живу в Північній Дакоті, маю лише сто десять днів без морозів.
Me in North Dakota, I have very only a hundred and ten frost-free days a year. You know, we have most of the year we're froze.
Більшість року в нас ґрунт замерзлий. Мій контекст дуже відрізняється від того, хто працює в тропіках.
My context is very different than somebody who is in a tropical environment.
Тому ми маємо враховувати свій контекст, щоб правильно застосовувати принципи та правила.
So we have to use our context a little differently to apply the principles and rules.
Саме тому цей принцип і був доданий.
That's why that was added.